Вітаю, малята! Кожний знає, жовта диня на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити. А як їстимеш саму, всі хвороби прижену. Соковиті дині користуються незмінною популярністю не тільки в країнах зростання, але й далеко за їх межами. Їх смак неможливо сплутати ні з яким іншим, солодкий, з особливою текстурою м'якоті. До того ж, з динь готують найсмачніші десерти. Втім, і просто в свіжому вигляді вони дивно смачні, особливо якщо вони дозріли до потрібного стану. І сьогодні, малята, я пропоную вам зробити аплікацію «Скибочка дині». Та спочатку підготуємо наші ручки, зробимо нейрогімнастику для пальчиків.
Наші ручки молодці, вправні пальчики усі, ріжуть, ліплять та малюють. І ніколи не сумують.
Для роботи нам сьогодні знадобиться три кола помаранчевого кольору, темно-жовтого та світло-жовтого, жовтий фломастер, клей, клейонка та серветка, щоб прибирати зайвий клей. Починаємо. Ось така скибочка дині вийшла в нас. Дякуємо за увагу і чекаємо ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!